Просто послухай. KFC. Саме так лунає смак.
Це придеться вирізати, не кажи, пожалуйста.
Хлопці постаралися.
Гурт «Ziferblat» насправді великі молодці.
Покажи бутерброди.
Тобі має бути страшно.
Йой, 10 хвилин до проводів циферблата у Базель. Я нічого не встигаю взяти в дорогу поїсти. Хоча...
Доброго дня, вітаю ваше замовлення.
Дякую.
Смачного.
Як добре, що KFC видає замовлення так швидко, а скориставшись застосунком від KFC, ви можете забрати свою улюблену курку без черги. Ну що, тепер точно можна їхати в Базель.
Дорога на Євробачення 2025 починається тут.
Сьогодні прийшли командою фонду провести хлопців на Євробачення, бо гурт молодий, потребує підтримки, і наше міцне плече підтримки разом з ними. Не знаю, чи будемо проводити аж до перону, але принаймні тут обов'язково. Гурт «Ziferblat» насправді великі молодці. Ми дуже дякуємо їм, що вони підхопили нашу ініціативу. Фонд займається всерйоз дуже так кропітливо питаннями гуманітарного розмінування. <clears throat> У нас підписаний меморандум з спеціальною службою транспорту, і в них є величезний департамент з гуманітарного розмінування, яку, власне, підрозділи цієї служби ми забезпечуємо всім необхідним. І з хлопцями зайшли на збір на наземні автоматизовані комплекси для розмінування. Це дистанційне розмінування, тобто людина-оператор знаходиться на безпечній відстані, керуючи цим апаратом. І ми хочемо купити таких 4 комплекси «Змій». Це комплекси вітчизняного виробництва, тому великий плюс ще й у тому, що зібраний бюджет, а нам треба 4 мільйони гривень, він буде, умовно кажучи, працювати на економіку України.
Угу. Зберемо.
А у нас не було такого, щоб ми щось збирали і не зібрали, тому я переконаний, що все буде ок. Дуже сподіваємося не тільки на, власне, свої зусилля гуманітарного напряму фонду, але і на активність гурту «Ziferblat», тим більше, що зараз вони будуть колядувати за межами України. Все-таки 20 євро там – це не 1000 гривень тут. Там це легше зібрати.
Тому донатьте, будь ласка, вже зараз починайте.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам.
Привіт.
Ну що, we ready?
Absolutely.
Guess. Guess.
Як вам пресконференція, які враження?
Ну, ви ж все бачили там ранок.
Рано.
Ну, відповіли. На основне важливе відповіли.
Скажіть, будь ласка, чи в потягу ви будете в цих костюмах?
Та ні, ну що це бред. У мене там приготовлено.
Я буду в своїй піжамі Гаррі Поттера.
Да, у мене там приготовлена одна футболочка для одного артиста.
Можеш побачити.
Ага.
І детектив в пошуках одного артиста.
В смысле, а ми маємо перевдягати? Я думаю, ми так і маємо приїжджати і все. Ну, походу, так і маємо насправді.
Валя be like. <laughs> Окей, добре, це був короткий коментар, а далі ми з вами поспілкуємося ще в потязі.
Да, я буду спати так.
Віддаю вас іншим людям, які отак от тут всюди стоять.
Ні, ну ви що тут?
Страшно.
Ні, ні, типу, тобі має бути.
М?
Тобі має бути страшно.
Це буде твоя найжорсткіша поїздка за весь час Євробачення.
Валь! Я ж казала, що вони в цих костюмах будуть в потязі. Люди добрі, ми зайшли, зайшли, зайшли. <laughs> В купе до хлопців і дівчат.
Ну, це от артисти.
Я знаю, що Федя взяв дуже багато з собою їжі в дорогу.
Ну, будь ласка.
Да, я можу провести екскурсію.
В чому сумнів?
Поїхали.
О, господи, давайте. Хорошо.
Локшина швидкого приготування. Гадость, але
Одна штука.
Да, одна штука.
що поробиш? Сирнички з пузатої хати.
Шість штук, да.
Рекомендую. 4.
Чотири, вибачте.
Печиво Орео.
Орео, невідомо, скільки залишилось штук. Ну.
Бутерброди розкривати не буду. Там секретні.
Ні, ти покажи.
Ні.
Причому ми ж потім все одно приїдемо в Будапешт і в перше ж діло в ресторан, який зайдемо.
Покажи бутерброди. Покажи бутерброди.
Та що там, ну ви ж знаєте, все, що пахуще, там є. Повірте. Там не просто хлібушек. Ну, пішло-поїхало.
Нарізочка, сирочок, хлібчик.
О.
Ой, my God.
Хліб Тоскана. Це ж просто.
З їжі я вам показати можу тільки дозвіл на виїзд. Це максимум.
А ти брав з собою приставку?
А ну, давайте, чого, да.
А, ну.
Слухай, це мені приємно показати.
А.
З цим ми меломани знайомі, так сказати. А от другу дуже незвична штучка.
Вау.
Да, тому що, бачите розмір, а при тому всьому вона запускає, в принципі, PlayStation 1 ігри, хто знає, хто знає. І навіть на, по суті, комп'ютер там DOS ігри старі теж запускає, хоча я ж кажу, ну подивіться на розмір. Екран, ну, зовсім маленький, а я можу, ну, тупо там, я не знаю, закриють мене в туалеті на Євробаченні, там, ну, нормально.
Угу.
От. І
Файно є.
А тебе закриють, а тебе закриють.
цим я і буду займатися. Мене закриють, да.
Ти?
Готуйся. Ні, у нас є інші терористи.
Коротше, цим я харчуюсь, якщо комусь було цікаво, да?
Угу.
Харчуюся цим. А ще пігулками в основному.
Так. Угу.
У мене просто раз пакет з пігулками, два. Це все для того, щоб людям було все ок з моїм вокалом. Там фоніатор мене напряг.
Ну що ж, я піду шукати ще одного вашого друга, <laughs> щоб зафіксувати, що він є в цьому потязі.
Валю? Вам туди. Там, де є.
Ми його знайшли.
Я вас прошу.
Да, мене було складно знайти. Да.
Валь, скажи, будь ласка, чого ти не з гуртом всім там сидиш в тому купе, а в іншому?
Ну, у мене там команда вся, їх треба підбадрювати, вони дуже хвилюються. Дехто, до речі, можете зайти в купе, ще в перший раз за кордон їде, бо як вокалістка Дарина.
Що з собою такого особливого взяв ти?
А. Блять, це не можна.
Не кажи, це придеться вирізати, не кажи, пожалуйста.
Ні, насправді, я, коротше, мені передали кіпу. Ви знаєте, що таке кіпа? Да я серйозно кажу. Я, коротше, сходив в синагогу помолитися за вихід в фінал.
Так.
Але я ж не маю це відношення, просто мене підловили біля синагоги і сказали: ви представляєте Євробачення, у вас є єврейське коріння? Ну, говорю, трошки.
Пішли.
Сюди, сюди. І все, і мені там прочитали ми псалми, я пішов до свитку Тори, мені подарували кіпу, засунули в чемодан ці псалми там, да. Ну так от, це що я взяв.
Ну, дивіться, в нас працюють всі. Тобто Даня затарився ліками, щоб добре співати. <laughs> Ти взяв кіпу.
Да, ну.
Я афірмації на футболці. Тобто в нас...
А є таке ще? Одна?
Я тобі подарую.
Да блін, ну насправді я трошки ще поболтаю, піду спать, бо я хочу спать. От, да, а так, то все.
А, ну все. Будеш відпочивати.
Ну да, спать буду.
Ну все.
Вот так.
Відпускаємо тебе тоді.
Да.
Наша пані провідниця дуже захотіла фото з хлопцями, і ми зараз його зробимо.
Опа, а я отак ось.
О, та, є? Угу. Так. Все, дивіться.
Точно пройдемо.
Дякую.
Як сьогодні сказав один з журналістів, Рома, вперше за 10.
Вперше за 10 років артист, який їде на Євробачення, вперше за Євробачення, артист, який їде на конкурс, прям до конкурсу випускає якийсь повноформатний альбом.
Да ні, ну це 10, це скоріше всього на більше. Вперше за Євробачення, по-моєму, у Руслани, по-моєму. Ну, умовно.
Ну, нової творчості. Ну, от, да, ми не кажемо, що у нас насправді такий прям величезний повноформатний альбом, але трошечки більше, ніж міні-альбом.
Ми зараз про українських, да, говоримо, тому що Måneskin це.
Що можна назвати його альбомом.
Ну, це важливо, важливо. От ми з історичної точки зору подивимося. Я думаю, що важливо.
Тим часом наші зірки підготували сюрприз для хлопців, і зараз побачимо їхню реакцію на це відео.
Зайдеш, зайдеш до мене, моя пташка.
Крилами пісня злітає важка.
Серденько, серце кохане, не турбуйся.
Доля довірила світ останнім із нас.
Я світла шукаю, гори зверну, and I call you.
Fly, bird. I'm begging you, begging you, please.
Just please share my heart with someone who cares of me.
And my little bird of prey.
Ну, це дуже приємно.
Це дуже приємно, правда.
Я ж почервонів.
Ти просто опять свої, напевно, маску свою опять нанес, і що там у тебе.
Це не так.
А слухай, ми їхали в цей на припаті, він взяв космі, намазався, щось заходить. От як зараз тільки ще червоніше, я думаю, та вроді ж не так жарко, траля-ля. Всім те, що таке, да. А він так сидить пунцовий просто.
Це Джамала, я думаю. Вона на тебе так повпливала.
Отже, друзі, ми їдемо. Я не знаю, скільки годин нам їхати, летіти. Знову ж таки, як і всі українці, ми ото проживаємо всю цю дорогу. Сподіваємося, що це зовсім скоро завершиться, і ми будемо літати з Борисполя нашими літаками. Ну, а поки що ось така наша дорога. Побачимось вже в Будапешті. Не пройшло і 21 години, як ми в Будапешті. Як самопочуття?
Дуже рано. Ранок.
А я вам просто нагадаю, що я ж казала, що вони будуть в цих костюмах їхати. Бачите, як робиться? Підключили собі відпарювач, там, де люди телефони заряджають, і хлопці чехостять, чехостять ті костюми, щоб було гарно. Ну що ж, друзі, після 20 годин, трошечки навіть більше в потязі, ми в аеропорту Будапешта. І як ви бачите, хлопці у нас будуть виглядати на рівні, коли прилетять в Базель, тому що вони вже переодяглись у свої суперкласні костюми від Гасанової і їх навіть відпарили. Тому ми на ентузіазмі і позитиві. Ну що, ми дуже довго, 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 довго їхали, ще їдемо, летимо, але у хлопців вийшов альбом, і я дуже хочу, щоб ви про нього нам розповіли.
Сюди.
Окей.
Да, друзі. Окрім Євробачення, у нас ще виходить альбом. Бо ми розумні, робимо все завчасно. В дуже швидкому темпі зробили нашу роботу англомовну. Він вийшов сьогодні, цей альбом, він називається Of Us. І він все одно про нас, про українців, але які хочуть звучати в Європі. Нарешті і загалом. І ми використовуємо всі наші можливості. За місяць записали швидко, придумали, в такому темпі ніколи не працювали, ну, хлопці постаралися. Ми дуже-дуже переживаємо за нього, але все буде добре.
Of Us альбом, слухайте.
Ну все, ми летимо, побачимося з вами в Базелі. Як ви зрозуміли, ми в Базелі. Зараз нас буде ще зустрічати наша діаспора.
Добрий день, наша люба делегація!
Добрий день.
Вітаємо вас на базельській землі. Хочемо вам сказати, що у вас тут величезна українська родина, яка вас любить, яка вас підтримує.
Дякую.
І прийміть, будь ласка, цей каравай як символ головної української традиції.
Он сейчас умрет.
І хай він вам принесе успіх і перемогу. Любимо вас!
Да, дякую, дякую.
Дякую. Минулого разу, як ми приїхали, було пусто.
Да.
Ні, тепер все, тепер ми завжди біля вас.
Дякую дуже.
Нас зустріла діаспора України в Базелі дуже яскраво. У мене ж трошечки сльози навернулись. Вони включили нашу пісню, було багато прапорів і подарували хлопцям коровай. Ну, що тут можна ще сказати? Отже, ми в Базелі їдемо зараз в готель, нарешті відпочивати після складної дороги. Завтра в нас вже перша репетиція, тому чекайте на наші влоги та підписуйтесь на сторінки Євробачення Україна.